Добрый день, дорогі зрители, з вами Максим. І я зараз вам покажу скачать Майнкрафт. Ось він у мене запущен уже. Багато людей задають вопрос, як скачать, где, как. Заходим в Google Chrome. Так, беремо англійський, вводимо ru -Minecraft.org. Заходимо на перший сайт сразу. І тут ми бачимо всі версії, які ви хочете, всі, які вам треба. Моди, на які версії, текстури, папки, плагмани, карти. Ось сайт, карти, скіни. Тут скачать саме на Minecraft 1.7.9, 1.7.10. Нажимаємо на нього. Нажимаем скачать. Я отменю закачку, бо вона у мене є. Закриваємо Google Chrome. Ось, вот така папка. Заходим. Ждем. І ось последня версія 1.7.10. Воно у вас може обновитися. Все, всім.
Спасибо. Всем до следующей встречи.